Безцінні дари лісу. Ліс – це щось непередбачуване, дивовижне і напрочуд романтичне. Він зберігає в собі багато таємниць, і рослини займають в ньому далеко не останнє місце. Тож сьогоднішню нашу розповідь ми розпочинаємо з рослини, яка називається плющ. Ця рослина відома людству ще з незапам'ятних часів. У стародавніх греків вона була емблемою веселощів та кохання. Роблячи з цієї рослини вінки, люди шанували любов та повагу. В наш час сучасні дизайнери використовують плющ у флористиці та в дизайні приміщень та садів. Плющ відноситься до рослин-паразитів. Тих, хто живе за рахунок інших, називають паразитами. Є паразити серед рослин, хоча й серед людей немало паразитів, на жаль. Але зараз у нас мова йде про рослини, і плющ один серед них. Ця рослина використовує корені, стовбури, листя інших рослин чи дерев для свого існування. Вічнозелена витка рослина в'ється по стовбуру аж до розгалуження крони дерева. Стебло дерев'янисте, повзуче, досягає висоти до 30 метрів. Листя черешкове, шкірясте, трикутної форми. В народній медицині використовують саме листя плюща. Ці листки застосовують при хронічних запаленнях слизових оболонок, туберкульозі, рахіті. У свіжому вигляді їх використовують як зовнішній засіб при опіках та перев'язки гнійних ран. Плід цієї рослини ягодоподібний, сферичної форми, спочатку зелений, потім чорно-синій. Цвіте ця рослина у вересні-жовтні. Росте в листяних лісах, здебільшого в дубових, переважно в Карпатах та Прикарпатті. Проте будьте обережні, оскільки плющ – отруйна рослина, точніше викликають отруєння його плоди, котрі діти приймають за їстівні ягоди. Тож, коли ви натрапляєте на оазу цього повзучого гіганта в мережеві дерев, то попадаєте наче в казку, основа котрої – ліс та його безцінні дари.